На початку треба сказати, що організатор Антон молодець, а я молодий Платон. В мене голосок ніби на шиї зав'язаний гандон, бо вже готовий трахнути містер Ді 044. Це буде легко. Челік в твоїй обороні дири. Але про дири краще до Олександра Вдовиченка. Будеш сидіти на моєму члені, як сім'я Павліченко. Йоу, тут покоління коли. Я додам ментос. Ви всі зелені, вас розірве в цьому гетто. Я думав відсмоктати в Плейн Деда за фіт, та він гей, тому не схотів. Цей біг будуть слухати постійно, як біг курантів. Я постріляв в усіх, як під Крутами в курсантів. Дездрімер, до речі, на батлах постійно протирає своє велике жахливе чоло до віку. Та як не подивися, до тебе не звернутися, молодий чоловік. Скоріше чоловічку, і от не пруха. Я зайшов у твій туалет без стука. Сука, сука, напердів, як пуч, тому полетів з хука. Потім я від'їбав Ірину, батлова славетна попа. І не дивуйся, це традиції Європа. На мені прокляття Скотта Пілігрима. Я пройду всі сім хрестів, щоб позбавитись у цього грима.